Десять днів на Полтавщині триває прийом заявок на вступ до ліцеїв безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання Міністерства внутрішніх справ України. За цей час прийняли чотири заявки на вступ. Першочергово брати участь у відборі до ліцеїв можуть діти загиблих, поранених, полонених або зниклих безвісти, співробітників системи М В С.
Потім це працівники, діти працівників і поліцейських військовослужбовців, які внаслідок збройної агресії Російської Федерації були, стали інвалідами або отримали поранення і мають відповідний статус. Також це діти працівників військовослужбовців Сил оборони, які є учасниками бойових дій. І також це діючі працівники, військовослужбовці, які проходять службу у Національній поліції, Національній гвардії і взагалі сил безпеки та оборони.
Здобувати освіту можна буде у чотирьох містах – Київ, Дніпро, Івано-Франківськ і Вінниця. Щоб вступити у ліцей, потрібно мати базову середню освіту, закінчити дев'ять класів, говорять спеціалісти.
Діти забезпечуються п'ятиразовим харчуванням, проживають у гуртожитках, максимум по чотири особи. Вони завжди під наглядом досвідчених вчителів, педагогів, вихователів. Вони забезпечуються форменим одягом, вони будуть мати канікули відповідно до освітнього процесу.
Освітня програма учнів профільного ліцею не відрізнятиметься від десятих-одинадцятих класів, проте матимуть і спеціальні напрямки.
В ліцеях буде спрямовано напрямки більше на правознавство, на фізичне виховання, патріотичне виховання дітей. Розвинуто буде культурне дозвілля обов'язково, підтримка психологів. Обов'язково буде проводитися фізичні спортивні змагання для, для дітей, де зможуть показати свій рівень.
Вступ до ліцею безкоштовний, заявки прийматимуть до шістнадцятого липня. Після завершення випускники не зобов'язані вступати до закладів вищої освіти системи М В С, пояснюють експерти, а можуть обрати навчальні заклади на свій розсуд.